На дивані з боксером. Гумореска з телевізійним пультом у руках. Сашко, Сашко, Олександре, Олександре, що ти робиш? Ну, дивись, хіба ж це удар боксера? Це не удар, а якийсь ляпас. Я дивлюся, ти став якийсь такий млявий, незібраний. Де енергія, де швидкість? Тобі, схоже, все одно, хук лівою чи хук з правою. Там, де треба застосувати аперкот, ти роздумуєш, зволікаєш, ну наче дівчина на світському рауті. Адже це бокс, саме бокс. І ти світова знаменитість, чемпіон Усику. Ех, може, втомився, перетренувався. Може, треба перепочити. Чи мені замість тебе виходити на ринг? Так, я б, звичайно, <laughs> ні, ну якщо, але хоча все ж таки, не знаю. Ти, як я подивлюся, на футболістів орієнтуєшся. Оце неправильно, не раджу. Їм, скільки не кажи, все без пуття. Вже стільки разів їм пояснював прості речі, як горохом об стінку. Не бути їм чемпіонами, не бути. Ех. Філя, Філя, Філіпе, як ти співаєш? Що це за дивний хрип? Ну навіщо ти одягнув це строкате пір'я? Адже це більше підходить для жінок з кордебалету. Ти ж співак, а не павич. Тобі подобається? Так? А має подобатися глядачеві, розумієш? І тексти в тебе. Що це за тексти? Шика дам. Що за шика? Що ти даси? Я вже втомився тобі пояснювати щодо вокалу. Вже слів немає. Ось рухаєшся добре, рухаєшся добре, енергійно. Ну, тут нормально. Але спортивності таки не вистачає. Не те, не те. Адже я сів перед телевізором дивитися твій концерт, а не якийсь там футбол. З надією на якісне виконання, а не на удар повз ворота. Я ж, звичайно, можу і сам заспівати. Ну, щоб тобі соромно було. Ну, так, якщо треба, то й заспіваю. А що? Але тоді й автографи роздаватиму теж сам. А ви, Холмсе? Що ви за детектив? Шерлок? Ну невже важко було одразу зрозуміти, що собака просто нафарбований фосфоресцентною фарбою?
Без жодних підстав ви налякали майже всіх учасників розслідування, включаючи найдобрішого Ватсона. Та й самі ви чимало злякалися. <laughs> Я ж бачив. Недарма ж ви взяли з собою на болото револьвер. Що, страшнувато в темряві, коли там бігають великі собачки, що світяться? А? <laughs> Отож бо воно і є, бо болото вам не футбольне поле. Адже на полі бігають не страшні собаки, а смішні хлопці. А, да. А випадок у вас, Холмсе, був цілком собі такий пересічний. Ось мені вже з самого початку було ясно, що у цих Баскервілей не все чисто з родоводом. Головою треба думати. От я би, особливо, коли без револьвера, не треба боятися темряви. Хоча, і все ж таки, якби ви, Холмсе, перечитали стільки детективів, скільки я, то корисний досвід прийшов би і до вас. Хе-хе-хе. А ось вам, пане директор, це вже зовсім не личить. При вашому статусі та авторитеті. Ні-ні-ні. Погано, погано, погано. Навіть зовсім погано. Але ж треба думати спочатку, а потім заяви робити. А ви? Ну такі ж заяви, вони ж доленосні. На вас же ж люди дивляться. І не тільки в нашій країні. А ось, наприклад, я дивлюся. Що вам, нема з ким порадитися? Чи як? Адже розумні люди в державі є. Треба лише уважніше подивитися навколо. Я б на вашому місці не прогнозував результати футбольного чемпіонату так необачно. Хоча, ну так, я б на вашому місці поводився більш обачно, до того ж маючи у своєму розпорядженні інформаційні служби. Ви вже там постарайтеся, хоча... Ех... Так, а це що таке? А це що таке? Батарейки сіли чи що? Ось тепер ще й це. Ну що за напасти? Тільки добереш смаку, тільки почнеш серйозно спілкуватись. Так пульт не працює. Хоч телевізор викидай. Не буду ж я на кожну програму вставати з дивана. Ех.